Юху! Буква Г вже стала твоєю подружкою. А тепер відгадай, яка літера схожа на неї, але має маленьку рисочку згори. Це Г. Давай дізнаємось про неї більше. Ти знову у чарівному парку абетки. Подивись уважно, хтось тебе кличе. Ого, це ж літера Ґ. Вона підморгує тобі. Схоже, вона хоче з тобою погратись. Тицяй на неї і дізнаєшся, що далі. Г, Г, Г. Що за пригода? Літера Ґ розлетілась на всі боки. Хтось, мабуть, захотів пожартувати. Допоможи зібрати її назад, шматочок до шматочка. Пограємося та відновимо цю героїчну літеру. Гарна робота! Літера Ґ знову ціла, ніби не розліталась. Ти справжній герой абетки. Гайда далі. Попереду ще багато випробувань та пригод. Літера Ґ знову цілісна та весела. Вона дякує тобі за допомогу. А тепер час знайти картинку, що починається на Ґ. Будь уважний, тільки одна з них правильна.
Ой, спробуй ще раз.
Молодець! Ти обрав гудзики. І це правильна відповідь. Літера Ґ дуже радіє. Пацюк, крокодил і мавпа теж веселі створіння. Але цього разу гудзики герої дня. Продовжуй у тому ж дусі. Попереду ще багато пригод. Вітаю! Літера Ґ уже в твоєму абетковому скарбі. Наступна літера Д.